І вже новий рік. У ті плани Путіна захопити Авдіївку до нового року, вони не здійснилися, на щастя, і це величезна заслуга наших воїнів, які боями виборювали ось цю можливість, стояли на заваді таким планам. Як зараз під Авдіївкою? Що розказують військові? Поділіться, будь ласка.
Ну, ви знаєте, я навіть не телефоном, а наживо зустрічався крайній раз з бійцями звідти 29 грудня, тобто це зовсім нещодавно, якраз хлопці заїздили забрати машину туди. От, ви знаєте, ситуація краща, ніж була, наприклад, місяць тому, при тому суттєво краще. Тобто туди таки, ну, свого часу я сам виступав з таким, ну, доволі негативним прогнозом, що якби гарнізон лишили в тому складі, який на той час був, то дійсно було дуже мало шансів утриматися, але таке командування прийняло рішення там триматись, відповідно, туди було перекинуто підкріплення. І наразі там ситуація така. Фактично в ролі такої потужної фортеці виступає Авдіївський Коксохім. Він побудований, ну, приблизно так, як і відомо всій нашій країні тепер після боїв в Маріуполі Азовсталь. Тобто там теж потужні бетонні укриття, багато поверхів під землю. Тобто навіть прямі попадання оцих КАБ-500, звичайно, руйнування там роблять, але не такі, щоб не було де навіть це, скажімо, витримати. Таким чином, є оця фортеця Коксохім, є Авдіївська промзона, з якої наші захисники вийшли, але яку вороги так і не зайняли. Фактично, Авдіївська промка перетворилась на таку сіру зону, через яку весь час намагаються просуватись росіяни, а їм там роблять засідки, і в результаті фактично саме Авдіївська промка – це зараз та основна територія, де їх перемелюють. При тому перемелюють, ну, можна сказати, в такому індустріальному масштабі. Тобто співвідношення втрат багатократно на нашу користь. І таким чином Авдіївка почала виконувати ту роль, яку свого часу ну, дуже ефективно виконав Бахмут, де, звичайно, було дуже важко, де, звичайно, і ми понесли тяжкі втрати, але ворожі були в 8 разів більшими. І в результаті після боїв за Бахмут на півроку взагалі повністю весь наступальний потенціал росіян вичерпався, взагалі був закінчений. От зараз рівно ту саму роль перебрала на себе Авдіївка. Тобто там наразі там взагалі настільки гарне для нас співвідношення втрат, що ну, тьфу-тьфу-тьфу, що називається, дай Боже нам, щоб далі так лишалось. Тобто там за кожного нашого захисника, ну, десяток орків лягає. І Фактично, оці м'ясні штурми, які зараз там відбуваються, вони поки абсолютно безрезультатні. От з моменту, як було прийнято рішення вийти із промзони і зайняти оборону саме по Коксохіму, з цього моменту більше ні одного метра росіяни не зайняли. І ще раз повторюсь, навіть промку вони не зайняли. Навпаки, тепер в промці їх фактично перемелюють. І ключове, насправді ключова назва, яку варто пам'ятати тим, хто слідкує за Авдіївкою, це Орлівка. От через Орлівку проходить дорога життя, через Орлівку проходить траса. І от думка хлопців дуже чітка. Поки працює траса через Орлівку, там можна триматися місяцями, там можна триматися хоч рік, аби тільки не було перебито логістику. Траса, яка йде через Орлівку, на жаль, під обстрілами. От, але вона саме під обстрілами. Тобто вийти до неї росіяни поки що не змогли. І поки вони так і не зможуть до неї вийти і її перерізати, доти, власне, Коксохім може триматися саме абсолютно спокійно і впевнено. Звичайно, що користуватися трасою, яка під обстрілом, це дуже неприємно. Але нашим захисникам не звикати. Ми вперше пройшли таку історію ще в Часовому Ярі свого часу, коли, власне, весь Бахмутський гарнізон так само забезпечувався по обстрілюваній трасі. От і вже налагоджено, як це робити, тобто так їздять лише вночі, так ніхто не їздить колоннами, а саме пролітають по одній машині. І так доводиться возити і БК, і звідти вивозити поранених. Але поки це чітко працює, БК їде туди, поранені вивозяться звідти, доти можна стояти і... Тобто поки ця траса утримується нами, то Авдіївка може стояти хоч місяцями, хоч рік. От, і настрій там саме такий. Тобто там настрій саме, що ми там зараз робимо дуже ефективну роботу, збережіть нам логістику, і ми її далі робитимемо.
Угу. Приємно чути, пане Євгене, що бодай трохи, легше, так чи інакше, але стало нашим військовослужбовцям. Це, безумовно, і їхня, в першу чергу, заслуга, тому що скосили, от як ви кажете, дуже багато, справді, російських солдат під Авдіївку, і наразі бойова робота продовжується. З приводу ось цієї траси логістичної, безумовно, це дуже важливо, але, якщо я не помиляюсь, вона ж іще з 2014 року ледь не прострілюється, правильно? Бо Авдіївка завжди була прифронтовим містом.
Тоді просто тільки здалеку через Авдіївку було до неї дістати.
Угу. Ага.
Ні, наразі вороги там десь в 3,5 кілометрах. Це вже, в принципі, дістає все. Це вже і мінометами можна. Ну, але, ну що, ну це війна. Тут головне, щоб ще ближче не підійшли. Головне, щоб не вийшли, власне, до самої траси. А якщо буде зберігатися хоча б така відстань, як зараз, то працювати можна.
Угу.
Ясно, що це важко.
Зрозуміло.
Війна – це взагалі важка робота. Тут...
Абсолютно. Абсолютно дуже важка і розумово, і фізично, насправді. Тут дуже багато факторів, вони мають величезне значення. Пане Євгене, ви Авдіївку, так, скажімо, події під Авдіївку прирівняли фактично до подій, які ми бачили біля Бахмута, але от для себе виділяю таку помітну відмінність, це от відсутність Вагнера, насправді, зараз під Авдіївкою. Немає вже такого формування, як такого, в принципі. На ваш погляд, як це вплинуло?
Різниця? Бо, власне, в чому тоді була найбільша сила Вагнера? Не в тому ж, якраз те, що в них були дуже професійні інструктори, оці найманці, це не так сильно впливало, як те, що їм тоді дозволили набрати 50 тисяч в'язнів. Їм дозволили набрати 50 тисяч зеків з ГУЛАГа і просто гнати їх саме хвилями. Так от зараз рівно те саме. Тільки тепер цих зеків набирає напряму Міністерство оборони Росії. Вони тепер називаються загони «Шторм Z». Але ви знаєте, що самим цим в'язням, що нашим захисникам, от різниці жодної. Оце рівно ті самі м'ясні штурми і так само самоув'язненими. Ні, а от в чому велика різниця порівняно з Бахмутом, і дійсно різниця на нашу користь. В Бахмуті не було нічого навіть близько подібного до споруд Коксохіму. От коли ми говорили фортеця Бахмут, то це йшлося, власне, про наших захисників, про їхню силу духу. А з точки зору саме фортифікації, в Бахмуті ніколи не було нічого придатного для тривалої оборони, це було звичайне місто з суто житловою забудовою. А от Авдіївський Коксохім в цьому сенсі дійсно дуже виграшна позиція.
Угу. Пане Євгене, і до трохи, ну, частково іншої тематики, бо я дивлюсь, Суспільне пише про те, що Росія може наступити незабаром на Чернігівщину. Це вони цитують слова пана Чауса, який є очільником місцевої ОВА. І тут загалом йдеться про те, що от ніби Російська Федерація здатна мобілізуватися і знову так відкрити, скажімо, північний кордон як зона бойових дій. Це те, що ми бачили там вже півтора року тому. Направду, от такі заяви лунають, але чи справді на таке спроможна Росія, якщо їм раптом потрібно буде це зробити?
Ну, дивіться, ну почнемо з того, що там насправді війна не припинялась. Просто вона там виглядає не так, як на Донбасі чи на півдні. Там війна значно меншої інтенсивності, тобто там нема проривів, там не їздить бронетехніка, але там фактично весь цей час на північному кордоні йдуть бойові дії десь такої інтенсивності, як ото було в зоні АТО після 15-го, от з 15-го до 22-го року. І ми тоді вважали це війною. А зараз просто на тлі отого, скажімо, великого фронту ми північний кордон вважаємо умовно мирним. Ну, але ви знаєте, на цьому умовно мирному кордоні пару місяців тому загинув один з моїх бойових товаришів ще з 14-го, і, на жаль, загинув не сам, а всю їхню групу просто з засідки розстріляла ворожа ДРГ. Там це, на жаль, постійно. Тобто там є постійно обстріли через кордон, притом обстріли і артилерійські, і мінометні, і там постійно ходять саме диверсійні групи, влаштовують засідки, влаштовують диверсії, підриви. Ну, при тому в цю гру можна грати вдвох, тобто так само за поребрик працюють наші бійці. Але, тобто, там насправді дуже гарячий кордон. Там по факту війна, просто війна без великого переміщення механізованих частин, без прориву лінії фронту.
Чи здатні росіяни поміняти там характер війни, тобто піти таки на серйозні прориви? Ну, з одного боку, добре, що Чаус, як керівник обласної адміністрації, до цього готується. От дуже добре, що він такий сценарій розглядає. Краще він перестрахується, аніж буде навпаки, так як з нами всіма сталося в 22-му році, коли ми не хотіли вірити в велику війну і потім за це вигрібали. Тому, в принципі, те, що він так бачить, це добре. Ну, але так, дивлячись зі сторони, дивіться, наразі росіян не вистачає на те, щоб одночасно зібрати велике ударне угрупування на Авдіївку і на Кринки. От вони вже змушені вибирати. От вони чомусь їм поставлена задача обов'язково дотиснути Авдіївку, і от вони туди кидають великі сили, і в них вже 3 місяці не вистачає зібрати достатньо ударне угрупування, щоб скинути наш плацдарм на лівому березі Дніпра. Ну, в цій ситуації вважати, що вони відкриють такий третій напрям, скажімо, потужний, ну, чесно кажучи, не бачу я поки в них сил. Ну, а це слово «поки», воно, до речі, дуже важливе. Хто знає, що буде після того, як вони навесні проведуть, наприклад, ще одну велику хвилю мобілізації. Тому, звичайно, є сенс наперед готуватися. Але саме в найближчим часом я в них не бачу реально потенціалу лізти ще й з півночі.
Угу. Пане Євгене, от ви згадали...
Взагалі ми так дотично зачепили одну таку важливу тему.
Ну, так.
Справа в тому, що коли в кінці минулого року ми почали нарешті всерйоз говорити, що в нас є проблеми, що в нас, зокрема, є проблема з дефіцитом особового складу, тобто, власне, що в ЗСУ не вистачає людей. Але з цього виникає спокуса зробити хибний висновок, що раз в нас є проблеми, значить у ворогів все ідеально. А війна, вона не така. От в нас є проблеми, але у ворогів вони є рівно ті самі. От в них так само проблеми і з особовим складом, і з БК. І при тому в них ці проблеми ще помножені на їхній масштаб, от на розмір Росії. От тому ну, от на даний час не бачу, яким би вони пішли ще й на прориви на півночі. Ну але ще раз, ключове на даний час, а готуватися і бути готовими варто.
От ви згадали про проблеми з БК. Зрозуміло, що і Російська Федерація от намагається вирішувати це питання. Вони посилюють власне ВПК, посилюють виробництво, шукають в інших країнах точно так само. У нас підтримка теж присутня, на щастя, за це ми вдячні партнерам, тому що боєприпасів треба багато, зокрема до артилерії, але заговорили і про далекобійні ракети, зокрема вкотре після от ракетного комбінованого удару, який стався напередодні і по столиці, і по Харкову з жахливими наслідками. Направду важко дивитися на ці кадри, але вкотре заговорили про Таурус врешті. Як ви вважаєте, підтримка партнерів, от вона змінить свою тенденцію в цьому році? Чи все-таки от планово, поступово ми будемо отримувати все те, що наразі необхідно нашій армії?
Ну, я б сказав, що в кращому для нас разі буде загалом збережена в цілому той рівень підтримки, який був у 2023 році. Я кажу в кращому для нас разі, бо, на жаль, оці, власне, дуже неприємні речі, які почались в Конгресі США, вони ж поки не закінчились. Тобто, насправді, да, я зберігаю оптимізм, я все ж таки дав поки відсотків 90 за те, що до кінця аж січня, а час тим часом іде, а в нас тим часом насправді введений режим жорсткої економії артилерійських боєприпасів, от приблизно як було навесні минулого року. Тобто це достатньо неприємно, якщо чесно. Ми влітку нарешті навчились, як воно воювати, коли БК вистачає. І зараз знов змушені повертатися до тих практик, як ми воювали весь час до того, коли кожний снаряд був ліченим. І це виключно результат саме діяльності республіканців в Конгресі США. Але ж, на жаль, республіканці цю діяльність поки не припинили. От там поки домовленості про збереження нам допомоги на 24-й рік ще нема. І ми маємо з одного боку сподіватись на краще, для цього підстави є. Але що все ж таки просто згаяний час, але в кінці січня вони домовляться. Але про всяк випадок ми маємо продумувати і план Б. А що ж все ж таки ми будемо робити, якщо вони так і не домовляться? Ну, ми не можемо поставити повністю існування нашої країни в залежність від того, що американські виборці повибирали трампістів, а у цих людей абсолютно крива картина світу. От, тому насправді не так все райдужно. З одного боку, буде постачатися щось, чого не було минулого року. Наприклад, нарешті з'являються F-16. І, судячи з усього, ці поставки таки буде дотримано. От щось ще буде нове з'являтися, чого раніше не було. Можливо, дійсно, от зараз, можливо, росіяни зараз самі допомогли нарешті Шольцу перестати вагатися і дати нам Тавруси. От я не виключаю цього. Ну, але в цілому я б сказав, що для нас оптимістичний сценарій – це в цілому збереження підтримки на рівні 23-го року.
Пане Євгене, дуже дякую за вашу таку думку. Я от чітко зараз пам'ятаю момент, коли були перші вибухи у Криму. Це для нас було щось таким новим, і ми з вами ось цю тему півгодини з великим задоволенням обговорювали. Тому я сподіваюся, в цьому році ми повторимо подібний ефір, але вже з використанням F-16, з використанням далекобійних ракет.
Да, ви бачите, от вони нам спалили музей Шухевича, там меморіальний музей Бандери.
Угу.
Ну ми ж не будемо розмінюватися на мавзолей. От якщо нам треба якийсь їхній сакральний об'єкт, ну то хай це буде Кримський міст.
Безумовно, дякую вам, що доєднались до нашого ефіру. Євген Дикий, ветеран російсько-української війни, екскомандир роти батальйону «Айдар», був з нами на прямому зв'язку. Буду радий бачити іще в наших ефірах.
Навзаєм.